В нашій громаді продовжується робота по напрацюванню матеріалів щодо розробки стратегії розвитку Миронівщини на 2025-2035 роки. Після двох стратегічних сесій почали працювати фокус-групи за участі активних жителів громади. Модератори стратегічних зустрічей Олександра та Віталій Гліжинський, керівники ГО «Інститут Республіка», експерти зі стратегічного планування. Про особливості роботи фокус-груп, мету та подальші плани в нашому інтерв'ю з Олександрою Гліжинською.
Ну, навесні ми проводили дві стратегічні сесії з бізнесом і громадськістю, а зараз у нас етап проведення фокус-групового дослідження, і ми зустрічаємося з різними групами по віковому критерію, а також у нас ще буде окремо група з підприємцями і окремо буде група з військовими. І, власне, ми обговорюємо позиції, чим мешканці пишаються, ну, тобто на що Миронівська громада може опиратися в своєму розвитку. Також обговорюємо по різним секторам, які є виклики: освіта, медицина, екологія, економіка, соціальні послуги, інфраструктура і так далі. Тобто ми проходимося по всім різним сферам для того, щоб зрозуміти, які є виклики і що потрібно вирішувати.
Але ж хотілося б, по суті, стратегічна сесія, вона, так би мовити, також розглядала ці напрямки. Яка різниця між заняттями фокус-груп і стратегічною сесією?
Різниця в тому, що, по-перше, це різні учасники, різні підходи. Ми, наприклад, на фокус-групах більше задаємо уточнюючих запитань, щоб максимально витягнути додаткову інформацію від учасників. І потім на основі фокус-груп буде розроблятися анкета, і ми будемо запускати також кількісне дослідження, щоб мешканці, в тому числі ті, які не змогли долучитися до фокус-груп, чи які не змогли долучитися до власне стратегічних сесій, щоб вони могли свою точку зору сказати під час дослідження кількісного, але ну, там воно буде більш, ну, не так буде наративної інформації, як буде можливість вибирати там проекти, напрямки і так далі розвитку громади. І це буде буквально десь всередині червня будемо запускати також таку анкету.
По суті, це те, що сьогодні робиться, воно вже працює, можна сказати, ви його вже берете в роботу. От як би ви оцінили, порівняли також і стратегічну сесію, і фокус-групи, тому що ясно, що попереду ще ви зустрічі з групами, ви ще будете робити свої висновки, а от на цьому етапі.
Ну, бачите, ми, наприклад, на стратегічних сесіях більше говорили про стратегічну ідею, там, про бачення, якою має бути громада, про її якби стратегічні цілі. А тут ми в тому числі охоплюємо проекти, тобто що конкретно потрібно зробити. Да? Тобто тут уже люди пропонують конкретні, дають кроки, які можуть допомогти втілити ту чи іншу стратегічну задачу. Тому ці два типи подій, вони доповнюють один одного. І, звісно, що ці події, вони допомагають нам потім запустити опитування серед мешканців Миронівської громади. Також ще тут я бачу великий плюс в тому, що є чимало учасників з сіл, і це дуже великий плюс, тому що ми ж говоримо про розвиток громади в цілому, ну, і тут дуже важливо, щоб почути точку зору людей, які в селах проживають, для того, щоб включити її в загальну стратегію.
Наскільки активні от саме на таких заняттях наші громадяни?
Ну, знаєте, завжди перший етап треба розкачати, але далі вже потім складно зупинити. <laughs> От, тому активні люди дають свої пропозиції, це дуже добре. Ну, власне, для цього і проводяться ці події. Ну, і часто ми задаємо уточнюючі запитання як модератори для того, щоб конкретику взяти і щоб можна було її закласти потім в саму стратегію, в документ.
Ви вже трошечки зачепили, що ви будете робити надалі. От хотілося більш так конкретно почути, як кажуть, наступні кроки.
Наступні кроки – це буде кількісне дослідження. І тут ми будемо опитувати в районі 800 мешканців громади, щоб максимально долучити людей. Ну, бо стратегія – це суспільний договір, і люди мають долучатися до цього процесу. От, після цього ми будемо розробляти дерево цілей. Що таке дерево цілей? Це коли ми від якихось стратегічних глобальних речей спускаємося до конкретики. І дерево цілей, воно показує, яка має бути візія через 10 років, яка Миронівська громада має бути, в яких ключових сферах, напрямках розвитку вона має розвиватися. І далі стратегічні цілі, операційні цілі і конкретні проекти. Ось на такий документ ми вийдемо в результаті фокус-груп, дослідження і стратегічних сесій. І після того ми знову будемо обговорювати з різними групами, ну, мешканців, щоб затвердити оце дерево цілей, і вже на основі цього буде вибудовуватися сама стратегія.